Біленькі були. Наші крякалки лишилися без солдата. Солдат вже нас зараз несе службу в іншому господарстві. Ігор там за ним бігає, каже, що спортом займається. Дивився я за селезнем і щось, якщо чесно кажучи, і забув передзвонити і спитати за нього. Треба буде це зробити. А зараз що ми? Зараз ми, як завжди, йдемо важитися. Але, як ви бачите, йдемо важити тільки наших хлопців, тому що один з них має поїхати на нове господарство. Так, процес пішов. І перший качур 5400. Ще разочок. Ще я вже раз робив для себе. Вага була збилася. Оп-оп-оп-оп-оп. 5500, 5400. Ось так. Опа. Цей такий драпіжний. Аж цвях зігнав. Я думаю, що він бог зна скільки важить. Фу. Ну то вже скільки важить. 5400. Ну ще разочок. 5400. Думаю, я так тримаю в руках непогано. Ось він. Ну, практично всі одинакові важать. Різниця плюс-мінус 100 грам між ними там 5490, тихо будь. Там 5490, тут 5200, 5520 ось. Є, так. 5520, все. Це наші три хлопці. Не тихо. Наші три хлопці. Давай, вибігай. Ось один. Цей 5500. Цей сховався теж. 5400 з гаком. І ще один бігає на вулиці. Де він? От він. Брудний, бо важився, перестрашений. Ось цей. Цього ми продавати не можемо, тому що я не знаю, він мені попався яйцем з тими качками, хоча він на вигляд непоганий. Він мав чорну цятку на голові, хоча ті чорні цятки потім зникають, це не страшно. Поки що він лишиться.
Відвіз я цього качура 5,5, маю велике сподівання, що новому господарю він сподобається. <clears throat> І буде він його, як то кажуть, дасть він йому хороший результат, прибуток, хоча я бачу птицю, яка там бігає. Там, до речі, такі качечки мішані чи чисті, вони такі сиво-білі, досить такі великі, потужні, я би сказав, гарні. Думаю, що наш селезень буде пасувати тим качкам і теж себе покаже з хорошої сторони. У нас залишилися качечки, качечки хороші, середня вага 3,5 кг, травневі качки. Тож, кого би цікавило, можете звертатися. Є ще в нас з чого вибрати. По качурах лишилося 2, 5,5, 5,4. Ось. І ось цей, як я кажу, гарний, але він не мій. Тому чистоти гарантувати я не можу по ньому і продавати також. І ще вон цей молоденький такий є. От він, о, пішов. Так, прийшли гуси. Також на продаж. А це наші гусики найменші. Кривенькі і не кривенькі. Так, що, заходимо. Йдіть до хати, йдіть їжте. Бо вже пізна година. А тут наші племінні. Джоні молодший і його свита. Джоні йде у нас на третій рік, два сезони він відпрацював. Лишаємо його далі. Не важив я його, скільки він важить, але діти показують свій результат. Ось такі то в нас справи. На цьому ми будемо прощатися. Всім мирного, тихого, спокійного дня. Коротко про качок я вам показав, розказав. Ось яка гарна качечка. Дубкою до нас. Вони зараз линяють, то вони ще підростуть і будуть такі, як їхні мами. Вон теж гарно пішла пити водичку. Екземпляр хороший, потужна. Качечок у нас є досталь. Кому потрібно, звертайтеся. Можемо вибрати найкращих з кращих, тому що по селезнях вже перебрані. І по вазі ви бачили, які залишились. На цьому прощаємося. Всім гарного, мирного дня, любові і Божої благодаті. Так спеціально збільшив, щоб ви бачили, яка зліва, яка справа. Зліва менша молодша, а справа більша. Така гарна. От.